Чим не варто нехтувати, так це зазначенням контактних даних запитувача. У запиті повинна міститись інформація стосовно поштової або електронної адреси запитувача, залежно від того, в якій формі ви б хотіли отримати відповідь, а також номер засобу зв'язку, якщо такий є. Власне, телефон варто вказувати у запиті для того, щоб мати можливість оперативно уточнити певні незрозумілі моменти в процесі розгляду вашого запиту з боку розпорядника публічної інформації. Варто також зауважити, що закон не вимагає вказувати у запиті місце реєстрації особи, на відміну від звернень громадян. У світлі нещодавньої заборони діяльності окремих російських сервісів, таких, зокрема, як Mail.ru та Яндекс, варто зауважити, що запити, надіслані з таких адрес, можуть залишитись нерозглянутими. Так, хоча рішення Ради нацбезпеки та оборони прямо не забороняє громадянам України користуватись такими сервісами, водночас воно зобов'язує інтернет-провайдерів припинити доступ громадян до відповідних ресурсів. Це означає, що в силу певних технічних можливостей розпорядники інформації можуть бути позбавлені можливості розглянути або навіть отримати такі запити. У зв'язку з цим радимо запитувачам користуватися іншими поштовими сервісами для того, щоб ефективно реалізувати своє право на доступ до інформації. Вимоги статті 19 Закону про доступ до публічної інформації щодо зазначення дати та підпису стосуються виключно письмових запитів. При цьому, відповідно до частини 3 цієї ж статті, запити можуть подаватися крім письмової, також в іншій формі, зокрема до інших форм запитів належать так звані електронні запити. Таким чином, будь-які вимоги зазначення в електронних запитах дати або підпису, зокрема електронного підпису чи електронно-цифрового підпису, будуть неправомірними. Тобто для того, щоб подати запит в електронній формі, достатньо вказати лише ім'я або найменування запитувача, контактні дані, а також, власне, сам предмет запиту. Ключовим реквізитом або, власне, навіть суттю будь-якого інформаційного запиту є правильно визначений предмет. Предмет запиту може полягати в загальному описі інформації, яку ви б хотіли отримати, або ж у чіткому зазначенні конкретних виду, назви та реквізитів документу, якщо, звичайно, такі дані вам відомі. Ключовим у формулюванні правильного запиту є пам'ятати про відмінності між інформаційними запитами, а також зверненнями громадян чи іншими формами комунікації з органами влади. Наприклад, не поширюються вимоги закону про доступ до публічної інформації на відносини щодо отримання, до прикладу, процесуальних документів учасниками тих чи інших судових процесів. Власне, зазначення ім'я, найменування запитувача, контактних даних, предмету запиту, а також підпису і дати, якщо запит подається в письмовій формі, достатньо для того, щоб ваш запит уже був розглянутий. Розпорядники інформації не мають права вимагати надання якоїсь додаткової інформації чи документів. Проте в окремих випадках саме з боку запитувачів може існувати необхідність в наданні певних додаткових відомостей у випадку, якщо ви хочете скористатися додатковими гарантіями, які передбачені законом про доступ до публічної інформації.